У Києві працюють два центри підтримки маріупольців. Олена Лісова приходить по допомогу в Лівобережний, отримує гуманітарні набори один раз на місяць, користується послугами побутового центру, пере одяг та відвідує стоматолога.
Ця турбота, яку до нас проявляють, це дуже цінно. Ми вдячні. Це дуже зручно прийти сюди пішки, все зробити, що треба, і піти спокійно додому.
Окрім такої допомоги, є інформаційна. Тут можна прийти на консультацію до юриста, звернутися до сімейного лікаря чи психолога, отримати допомогу в працевлаштуванні чи перенавчанні. Також тут відбуваються виїзні консультації пенсійного фонду та центру зайнятості. Так в центрі допомагають адаптуватися маріупольцям в новому, незнайомому для них місті.
И немножко ты в этой всей среде, ты теряешься, куда обратиться, кто поможет. А здесь много чего как бы можно прояснить и выяснить, и помогут, и направят.
За дорученням голови Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка перший центр відкрили наприкінці квітня торік у Дніпрі. Нині для маріупольців працюють 22 центри в 16 містах України.
І тоді, за дорученням голови військової адміністрації, ми подивилися, де сьогодні перебувають маріупольці. А вони перебувають в кожному великому місті нашої держави. Тому ми через білінг розробили систему підтримки та допомоги. Підтримки тому місту, де сьогодні більше маріупольців. І так ми почали цей рух в дуже складних умовах.
Все це працює завдяки підтримці донорів. 6 центрів міськради відкрила разом з міжнародною організацією Save the Children. Партнери закупили обладнання та меблі, проводили навчання співробітників, допомагали з виплатою зарплатні. Нині створили дитячі простори та навчили вихователів міжнародним програмам. Проводять тренінги для дітей.
І завдяки нашій співпраці ми можемо це реалізувати і бачити саме в праці цих двох центрів, які є в Києві і в Одесі, оскільки діти – це наше майбутнє. І ми вже зробили початок того, що завдяки нашій співпраці діти будуть далі реалізовуватися і жити, я сподіваюся, в кращому житті і суспільстві.
Усього донори направили на допомогу маріупольцям 750 мільйонів гривень. Звіт про роботу центрів мер Вадим Бойченко презентував під час зустрічі з партнерами.
І дякуючи кожному і кожній, хто був з нами цей рік в дуже важких умовах, ми це зробили. Це було неможливо, а воно все сталося. Сьогодні наші натхненні та щасливі маріупольці так само через мене кажуть вам дякую. Дякую за підтримку, дякую за допомогу, дякую, що вона була вчасна.
І співпраця продовжується. Міськрада працює над відродженням Маріуполя після деокупації. Донори також допомагають. Вже розробили план першочергових дій та долучили міжнародних експертів для створення дизайну міста.
Ми працюємо за дуже важливим напрямком. Зі Світовим банком, Європейським банком реконструкції та розвитку вони обраховують шкоду та збитки, які завдала російська агресія безпосередньо місту Маріуполю. Тобто ми хочемо зрозуміти, а скільки грошей, друге, скільки часу треба, щоб відродити місто. Наша попередня обережна така оцінка – це 14,5 мільярдів євро, і це 15 років.
Маріупольці вдячні за допомогу, але дуже чекають на повернення додому. Тільки разом і при підтримці переможемо, відбудуємо, створимо місто мрії. Валентина Чурікова, Артем Гунько. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.